Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 24 березня 2017 року. Це був матч відбору на Чемпіонат світу 2018. Збірна Хорватії у себе вдома на стадіоні Максимір команда Чачича приймає збірну України Андрія Шевченка. 1-0, Хорватія перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 38-й хвилині матчу забив Ніколо Калініч. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна Хорватії, головний тренер команди Чачич, 4-2-3-1, стартова розстановка хорватської збірної: Субашич у воротах, пара центральних захисників Домагой Віда Мітрович, Піваріч Едвай по флангах. Лука Модрич, Бадель, центральні опорні півзахисники Іван Ракітіч, атакувальний півзахисник Маріо Манджукіч, Матео Брозович по флангах та Ніколо Калініч у нападі. Це стартова розстановка збірної Хорватії. Україна! Збірна України, Андрій Шевченко, головний тренер команди, 4-1-4-1, стартова розстановка у хорватської збірної. Андрій П'ятов у воротах, пара центральних захисників Олександр Кучер, Іван Ордець, Богдан Будко, Коля Матвієнко по флангах, Тарас Степаненко опорний півзахисник, Руслан Ротань, Віці Коваленко. Центральні атакувальні півзахисники Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка по флангах та Артем Кравець у нападі. Це стартова розстановка національної збірної України. А тепер, друзі, давайте про сам футбол безпосередньо будемо говорити, і справді. Друзі, в принципі, справді непоганий старт був і від України, від Хорватії. Хорватія на правах господаря все-таки була поцікавіша в атаці на старті матчу. Ось пригадується, був удар в стійку воріт, коли пробивав нападник збірної Хорватії прям в стійку. Якщо я не помиляюся, то якраз пробивав Нікола Калініч. Якщо я, звичайно, ще не помиляюся. Саме Нікола Калініч якраз то пробивав в стійку воріт української збірної. Тобто і справді такі хороші виникали моменти у хорватської збірної, але свої моменти Хорватія не реалізувала. Ще, до речі, пара було моментів там і у Манджукіча. Україна також відповідала своїми атаками, і в цілому матч плюс-мінус був рівний. Да, Хорватія трішки була в атаці цікавішою, але Україна, в принципі, так-то і не поступалася Хорватії. Володіння м'ячем було рівне, і Україна також, в принципі, свої непогані випади проводила.
Хорватія дуже здорово виглядала, і на 38-й хвилині матчу Хорватія відкриває рахунок у матчі. Нікола Калініч пробиває з розворота та забиває гол. Якщо не помиляюсь, то Іван Ракітіч записав гольову передачу до свого пасива, а я не помилився все-таки, а я, друзі, все-таки не помилився. Іван Ракітіч віддав передачу на Ніколу Калініча, той пробиває з розворота і забиває гол Нікола Калініч. Пробиває він з розворота і забиває. І забиває гол Нікола Калініч. А Нікола Калініч забиває. Перша 45 хвилинка на цьому де й завершується. Вийде в Хорватії на другий тайм Крамаріч, Ро Ковачич, в Україні вийде Євген Селезньов, Сидорчук та Бєсєдін. Намагалася Україна відігратися, Україна більше м'ячем володіла. І, в принципі, Україна, ну, не безнадійна команда Андрія Шевченка виглядала. Ну, реальний шанс був, напевно, на 78-й хвилині матчу в України. Був штрафний в Україні і був хороший, такий плотний удар. І Субашич відбиває удар, добивання і повз ворота. М'яч пролітає. Ось це був хороший момент для України. Але Україна не змогла реалізувати свої нагоди. Хорватія в кінці кінців переможе 1-0. В принципі, сказати, щоб у матчі прям дуже багато було гольових моментів там у Хорватії чи в Україні, я би не сказав би. А багато було боротьби, обидві команди м'ячем володіли, відрізками там Хорватія володіє м'ячем, атакує, відрізками це робить Україна. Ось. Тому, друзі, якось так. Перший тайм був за Хорватію, хоча плюс-мінус він був рівний матч, але у Хорватії там і пригодиться був момент, і в стійку влучав. Нікол Калініч, ще пара було моментів у Хорватії. Хорватія перемагає Україну 24 березня 2017 року з рахунком 1-0. Ось, друзі, підсумкова статистика. Ну, ударів більше в цілому було в Хорватії. Ми бачимо 13-10. Ось така безпосередня статистика. Ударів в площину, якщо не помиляюся, за матч 4-4 було. З ударом якраз в площину. 386 передач у Хорватії. 76% точність передач, 45% контролю м'яча. Україна володіла м'ячем більше, 478 передач України, 80% точність передач в української збірної і 55% володіння м'ячем. 16-14 це у нас фоли, одна жовта картка в Україні, 1-1 по офсайдах і 6-4 за кутовими. Перевага була в Україні. А якщо брати безпосередньо статистику окремо першого тайма, то Хорватія у першому таймі м'ячем володіла трішки більше. Ударів було також більше у Хорватії, але справедливості раді, там, якщо не помиляюся, то 3-2 з ударами в площину була статистика на користь України за перший тайм. У другому таймі в Україні моментів поменшало, володіння стало більше, набагато більше в Україні. Стало володіння м'ячем у другому таймі порівнянні з першим. Але за другий тайм в Україні всього-навсього 3 удара та один удар в ствір за весь другий тайм. Підсумок, да, ось якщо такий підсумок підбивати, да, ось того матчу, да, між Хорватією та Україною. Ну, в цілому, друзі, плюс-мінус матч був рівний. Плюс-мінус матч був і справді та рівний, справді. Україна, в принципі, я вважаю, що Хорватія не поступалася. Да, Хорватія була ближче до голу, у Хорватії там і стійка була. Да, тобто Хорватія була та ближче. Друзі, Україна також показала хороший футбол. І команда Андрія Шевченка, в принципі, також проводила непогані атаки. А взагалом, друзі, я вам можу сказати, що кваліфікація на чемпіонат світу 2018 група була в Україні нелегка. І справді, да? Взагалі нелегка була група в Україні. В української збірної, ось крім Хорватії та України, в групі та були ще такі команди, як Косово, Фінляндія, Туреччина та Ісландія. Нелегка група була для України. Україна в кінці кінців посяде третю позицію у групі, Ісландія та Хорватія пройдуть далі. Ісландія посяде першу позицію, хорвати будуть другими. Тоді у Києві на НСК Олімпійському Хорватія з рахунком 0-2 обіграє Україну, і це був як фінал для обох команд. Але і цей матч, який відбувався 24 березня 2017 року, також був ключовим, справді, да? Ось, це був рівний матч, але Хорватія знайшла свій момент на 38-й хвилині матчу, і Нікола Калініч, який грав, до речі, в Дніпрі, реалізував свою нагоду. Тож привітали ми, друзі, цей матч збірної України, відбор чемпіонату світу 2018, 24 березня 2017 рік. Хорватія, Україна. Хорватія у себе вдома на Максимір приймала Україну. І з рахунком 1-0 збірна Хорватії все-таки Україну переграє. Побажаємо збірній Хорватії всього самого найкращого, Україні побажаємо всього самого-самого найкращого. І вам, друзі, від щирого серця би хотів би вам би усім би побажати добра, щастя. Бережіть, друзі, найголовніше себе, будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей, будьте щасливі.